Життя стає значущим і привабливим, коли його прикрашає прекрасне вбрання вдячності. Сьогодні у програмі «5 хвилин для змін» поговоримо про вдячність. Як сказав американський письменник Вільям Артур Уорд, вдячність може перетворити звичайні дні на свято, рутинну роботу на радість, а звичайні можливості на благословення. Вітри конкуренції, вимог і критики зробили наш світ холодним місцем для життя. Однак ми можемо зігріти оточення добрими словами подяки, які можуть значно змінити життя тих, хто нас оточує. Але пам'ятайте, що вдячність схожа на квітку, яка розцвітає тільки тоді, коли ми не очікуємо нічого і цінуємо все. Сьогодні, 11 січня, святкується Міжнародний день подяки. Слід не плутати з святами подяки, які відзначаються в Сполучених Штатах Америки, Канаді та кількох інших країнах. Походження цього дня не зовсім зрозуміле. Дехто вважає, що компанії, які виготовляють листівки, започаткували це свято для збільшення своїх продажів. Незалежно від його походження, сьогодні є чудова можливість для нас замислитися над важливою темою вдячності. Існує принаймні три рівні вдячності. Перший і найповерхневіший – це риторичний рівень, коли ми формально говоримо «дякую», але не завжди маємо на увазі це. Другий – це щирий рівень, коли ми відчуваємо і виражаємо вдячність за конкретні подарунки та вчинки. Третій, найглибший рівень – це рівень способу життя, коли людина постійно вдячна навіть за найменші деталі життя. Біблія каже: «За все дякуйте, бо це Божа воля в Христі Ісусі щодо вас». Апостол Павло закликає нас бути вдячними за все, що трапляється в нашому житті. Дякувати за все означає визнавати, що Бог має контроль над усіма обставинами нашого життя. Навіть у труднощах ми можемо довіряти, що Божий план для нас є добрим, навіть якщо ми його не завжди розуміємо. Коли ми навчаємося дякувати Богові навіть за виклики, це змінює наше сприйняття ситуації. Замість нарікань ми починаємо бачити благословення, які супроводжують навіть складні обставини. Це приносить у наше серце мир і радість. Апостол Павло наголошує, що вдячність – це не просто наша реакція, але й Божа воля. Через вдячність ми наближаємося до Христа, бо саме завдяки Йому ми маємо причину радіти та дякувати.
За все дякувати не означає дякувати лише за хороше. Це також вміння знаходити сенс і Божу руку навіть у труднощах. Наприклад, важкі моменти формують наш характер, зміцнюють віру і навчають нас покладатися на Бога. Цей вірш нагадує, що вдячність – це не одноразова дія, а постійний стан серця. Навчитися дякувати за кожен день, навіть за найменші дрібниці – це спосіб жити у згоді з Божою волею. Занадто часто ми стримуємо слова вдячності, поки ті, хто заслуговує на них, більше не з нами. Оскільки сьогодні День подяки, я хочу висловити свою вдячність вам за те, що ви підтримуєте мене, дивлячись програму «5 хвилин для змін». Але я також хочу закликати вас висловити або написати слова подяки комусь, хто змінив ваше життя або продовжує це робити. Ваші слова вдячності можуть освітити шлях тих, хто любить вас і піклується про вас. Будьте вдячні сьогодні і кожного дня. Помолимось. Дорогий Господь, ми, як Твоє творіння, люди, хочемо дякувати Тобі за Твою велику милість, за Твою доброту, за Твої благословення, за все, Господи, що ми отримуємо з Твоєї всемогутньої руки в нашому житті. Допоможи нам залишатися вдячними до тих людей, які знаходяться поруч з нами, які зробили вагомий внесок в наше життя. Благослови всіх нас і допоможи, Господи, завжди пам'ятати, що вдячність, вона направлена на те, щоб прославити Тебе, звеличити Тебе, нашого істинного живого Бога, і принести приємні миті у життя тих людей, які знаходяться поруч з нами. Дякуємо Тобі за це повчання. Амінь. Вдячність відкриває серце для Божих благословень і зміцнює нашу віру.